В Івано-Франківську може не стати вулиць Ремісничої і Танкістів. Їх члени місцевого виконкому пропонують перейменувати іменами поета Дмитра Павличка та музикознавиці Стефанії Павлишин відповідно. Про це на своїй фейсбук-сторінці повідомив міський голова Руслан Марцінків.
Назви мають значення. Невдовзі розглянемо питання перейменування деяких вулиць на сесії. Попередньо на виконкомі підтримали рішення про зміну назв.
Зміни стосуватимуться також і вулиці Урожайної, розповідає член виконавчого комітету міськради історик Ярослав Коречук. Її, пояснює, планують перейменувати на честь Героя України Дмитра Коцюбайла з позивним «Да Вінчі».
Особистість, яка пов'язана з нашим краєм, тобто з Івано-Франківщиною, він уродженець нашої області, тим паче, що дійсно отримав практично все своє від 18 років, проводив участь у бойових діях, практично добру частину свого життя, третину свого життя провів у бойових діях. Доволі часто вулицям присвоювали такі нейтральні назви, там світла, зелена, урожайна, там реміснича, тобто які не були асоційовані з певними іменами наших героїв.
Нову назву може отримати й вулиця Нова в мікрорайоні Майзлі. Її планують перейменувати в пам'ять про полеглого військовослужбовця Нацгвардії, чемпіона світу із кікбоксингу Віталія Мерінова, який тут і мешкав, розповідає вдова бійця Віта Мерінова.
Небайдужі люди, для яких Віталік зробив багато добрих справ, вони таку ідею підняли і вирішили це зробити. Це було в перші тижні, коли мій мозок ще не працював, так я ще не усвідомлювала цього всього, я вже потім почула, почитала в новинах. Ну, я підтримую, це найменше, що ми можемо зробити.
Перейменувати планують й вулицю Крайківського на честь українського греко-католицького діяча і першого єпископа Станиславівського Юліана Пелеша. Іменем історикині Олени Степанів, яка стала першою в світі жінкою офіційно зарахованою на військову службу в званні офіцера, планують перейменувати вулицю Шеремети. Саме ця зміна назви, зі слів Ярослава Коречука, може бути найбільш дискусійною.
Він з групою бувших вояків Української Галицької армії і старшин проник на територію Галичини, яка перебувала під окупацією, і в майбутньому провів декілька сутичок, умовно кажучи, як сьогодні ми називаємо диверсійно-розвідувальна група, і в майбутньому був схоплений польською владою і страчений. Але сьогодні ми, історики, спираючись на деякі фрагменти документів, вважаємо, що ця акція, хоча нібито була організована більшовицькою владою, але все ж таки, що і Шеремета, що і Мельничук були приналежні до української військової організації, яку очолював Євген Коновалець.
Василь – житель вулиці Токарської, яка може стати вулицею імені сотенного УПА Мирослава Симчича. Чоловік підтримує збереження пам'яті про видатних українців у такий спосіб, переймається лише бюрократичною частиною адресних змін.
Доцільно, але потім, щоб тільки з документами не бігати, то все.
То ж треба буде все переробляти.
Є такий десь міф, стереотип про те, що мешканцям вулиць, які будуть перейменовані, доведеться одразу ж таки змінювати документацію. Законодавство нам говорить про те, що лише при випадку продажі цієї там нерухомості тоді доведеться змінювати ці документи, але одразу бігти не потрібно.
Змінити назву вулиці воїнів-інтернаціоналістів на Дубіївську планують і у селі Підпечери. А без вулиці Сибір може залишитися село Тисменичани. Її хочуть перейменувати іменем загиблого бійця ЗСУ Любомира Лукача. Остаточне рішення щодо змін назв вулиць планують затвердити на сесійному засіданні Івано-Франківської міськради 16 червня, повідомив Суспільному керівник секретаріату міськради Станіслав Козлов. Інна Сендецька-Монюк, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.